Добрий ранок, країна Україна, добрий ранок. 1 січня 2023 рік. На дворі. Дивіться, яка погода тепла, плюс 6. Снігу немає. Ми йдемо похмелятися. От. Вчора ми лягли спатоньки десь часика в 3, десь так. От, хорошо посидели, погуляли немножко. Ну, а що? Такі то діла. А сьогодні треба трошечки поправити здоров'я кое-кому. Мені то не треба, я себе почуваю нормально. Тільки трішечки не виспавшися. Ну, то нічого страшного. То все нормально. От. Як у вас справи, як ваше здоров'я? Напишіть мені, як ви відзначали свято, чи не відзначали, чи хто як вважає, хто як вважає. Пишіть свої думки, що зараз святкувати нельзя, чи можна, чи що. Все приймається, все читається. Друзі мої, я вам бажаю в новому році, бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам миру в країні, в родині, в душі, щоб у вас все було добре, щоб ніяка не могла вам спортити настрій просто. От живіть цілий рік, поки я вам не пожелаю наступному. Живіть, щоб все-все було у вас чікі-піки, коротше. Поняли? Отак. Слухайте мене, і у вас буде щастя. Все буде хорошо. Я вчора так на стрімі, мені так понравилось. О, девочки, спасибо вам. Ви зробили мій вечір. Спасибо. Підбадьорили мене, так прямо настроїли на позитивчик. Як же ж я вам дякую. Це, до речі, наш будинок, хто не знає. А ми йдемо туди сьогодні, в ту сторону. Так що дякую вам, дівчатки мої, Тамара, Світлана, хто всі написав, Наташа, Анна, кого не згадаю зараз, сеструха моя вийшла на зв'язок, спасибо їй величезне. Ось, так що все супер. Все супер. Я з таким настроєм провела вечір. Думаю, у мене така група підтримки, а я тут слюні розпускаю. Ёлки-палки. Я навіть не представляю, що в мене така колосальна підтримка моральна. Ви що, ребята? І все ж таки, знаєте, що я вам скажу? Я убедилася, оце відкривши канал, я убедилася в тому, що гарних людей В сотні раз більше, в тисячі, в мільйони раз більше, ніж поганих. Гарних людей краще. Ну, більше, кращих людей більше. Це однозначно. Он іде наша команда. Команда наша. Так що зараз ми підемо навіщать наших сусідів. Сусіди до сусідів, все як положено. О, так що, ребятки, всім вам дякую, всі, хто мене слухає, дивиться мене. Багато хто дивиться і просто дивиться отак фоном і слухає мене, і людям приємно мене слухати. Я дуже, дуже вдячна і мені дуже приємно. Вам всього найкращого. І от всієї душі, от кожної моєї клеточки таким людям, щоб у вас все було добре, щоб ні одна, я не знаю, щоб нічого до вас не підкрадалося погане. Тільки все хороше прилипало. Все, друзі мої, ми топаємо. Всім гарного настрою. Пока-пока. А, тебе спереду знімати? Так. Ой, команда була спереду знімати. Зараз побіжу швидше. Бігом, бігом. Бігом знімати сусіда треба. Сусід, а ти де йдеш?
На похмелятор.
Да? А ти що, вчора багато пив?
Ні, не багато, а чуть-чуть і трошки до хуя.
Да? І що?
Та що?
І що, здоров'я як?
Надо опохмелиться. Запустить по-новому, як програму в новому году.
Да? Пожелай моїм підписчикам щось хорошого.
О, подписчики, з Новим годом вас, щастя, здоров'я, успіхів в роботі, в навчанні, все. А саме головне — миру. І як я всім кажу, дай Бог між ног крепкого здоров'я.
От.
Бувайте здорові.
Опохмелье, салатики, ковбаска, салатики, салатики, копчуха, морковочка, копчуха, хлібчик,
І хуйня всяка.
Водичка, винце, компотик.
А це сосед.
Юрій Вікторович. Йдемо назад, знайшли м'яча.
Надо все брати це, оце поки, оце вируб, бо скоро заросте на Я дивися, коли бузульки вирубав, вже і то заросло.
Гриб.
Оцей клинок заростає швидко.
Опа!
Ні, диви, який він виріс.
Опа!
Тихо, тихо. Пас.
Да.
Тепер на свої сини.
А що ти?
Я їх постирала, між